Щоденно купуючи щось, ми робимо вагомий внесок у сміттєвий вир. Вчені підрахували, за день людина створює 1,5 кілограми сміття, за рік – 228 кілограмів. У відро відправляється упаковка, а згодом і сама річ. Втім, практично четверту частину всього об'єму сміття можна використовувати вторинно.
Все мы с вами едим конфеты, ходим в гости. И вот этот материал, чтобы не выбросить, его можно использовать. При этом создавать шедевры, которые можно носить.
Можно сделать обложку для паспорта, кошелек, сумочку, все что угодно можно пошить из, казалось бы, вещей, которые уже свое отслужили.
Бутылки из-под шампанского, они стоили копейки, их было в избытке. Строительный материал, собственно, был под ногами. Ну и потом, ну, началась реализация, собственно говоря, этого проекта.
Мы стараемся вдохнуть в старые вещи новую жизнь. Мы ничего не выбрасываем, мы все собираем, коллекционируем, <laughs> скажем так, а потом уже украшаем, декорируем.
Зазвичай після первинного використання вироби з тканин, паперу, металу, скла, дерева, пластика та інших матеріалів переходять у розряд побутових відходів. Та є люди, для яких ці, на перший погляд, непотрібні речі є матеріалом для творчості. Вдихнути життя у старі речі цілком можливо, кажуть вони.
Не нужно, никогда не нужно выбрасывать.
Молода мати Олена Синельник уже кілька років захоплюється хендмейдом і на 100% певна, старих речей не буває. Для виготовлення чогось цікавого, говорить жінка, згодяться і старі годинники, і гардини, і чоботи, навіть шматок електричного дроту. Головне – фантазія.
Мы не загрязняем нашу там и без того уже загрязненную природу всем вот этими лишними вещами, во-первых. Во-вторых, и из этих вещей можно сделать еще как что-то новое, как говорится, дать им вторую жизнь. Можно сделать обложку для паспорта, кошелек, сумочку, все что угодно можно пошить из, казалось бы, вещей, которые уже свое отслужили.
Бажання виготовляти якісь приємні дрібнички, говорить Олена, з'явилося після народження першого сина. На початку це були досить прості шпильки та брошки зі старих гардин.
В одном журнале я увидела мастер-класс, как сделать с полимерной глины там арбузик, по-моему. Я начала делать украшения с этой глины полимерной. Но потом пошло-поехало. В ход пошли там уже и все, что, как говорится, было дома. И кожа, и я начала делать цветочки из ткани. Бисером также увлеклась. Увлеклась я и изделиями из проволоки. То есть потом это все начала совмещать.
З часом дизайн прикрас ускладнювався. Жінка стала поєднувати різні матеріали. Прості дрібнички перетворилися на справжні витвори мистецтва. Однак займатися вихованням синів і знаходити час для хобі, говорить Олена, досить важко. Та попри це, жінка і досі продовжує творити, а діти із зацікавленням спостерігають за процесом. І хто знає, можливо, у майбутньому хлопці також підхоплять мамине хобі.
А вот это что у тебя?
Это такая бусинка, видишь, необычная. Разные тут у мамы бусинки.
Обычная?
Необычная. Берем наши бусинки, видите, как мама берет, и начинает их пришивать.
Пришивать?
Пришивать.
Пришивать.
Будет это такой вот красивый цветочек у нас.
10 районів нашого міста – це найнебезпечні місця.
У 87-й школі урок екології. Зараз йтиметься про вплив викидів підприємств на навколишнє середовище. В аудиторії повна тиша. Учні знають, буде цікаво. Минулого разу, коли обговорювали тему сміття, вчитель біології Ксенія Данилова на конкретному прикладі довела: піклуватися про навколишнє середовище не тільки корисно, а й модно.
Все мы с вами едим конфеты, ходим в гости. И вот этот материал, чтобы не выбросить, его можно использовать. При этом создавать шедевры, которые можно носить. Для того, чтобы получилось вот такое вот красивое платье, необходимо собрать определенное количество фантиков, съевши при этом конфеты.
Аби створити кольорову сукню, пані Ксенії знадобилося кілька тижнів і 2 кілограми фантиків з 12 видів цукерок.
Помогли дети. Дети помогли в течение 2 месяцев. Они несли фантики всевозможные. Как создать такое платье? Я сначала не знала. Ни в интернете, ни в каких журналах, ни в книгах материала не было. А посидев, подумав, я поняла, что можно создать и сшить, как из ткани, просто их соединив между собой.
Ось так, прикріпляючи один до одного яскраві папірці, вийшла сукня. Її згодом виставили у школі, щоб діти з молодших класів пересвідчилися: зі сміття, яке у буквальному сенсі лежить під ногами, можна зробити витвір мистецтва.
Увидав это платье в актовом зале, ребятишки, каждый искал здесь свою конфету, подходил и говорил: а вот это моя конфета, а вот это моя конфета. И я очень рада, что оно получилось вот таким красивым благодаря тому, что ребята не выбросили, а создали вместе со мной такой шедевр.
Ксенія Валеріївна говорить, після першої сукні з'явилося хобі і бажання створювати одяг саме з конфетних папірців. І вже навіть є ідея для наступного виробу.
Фантики уже собираются для нового платья. Платье должно быть, вот как я задумала, получиться, какое-нибудь вечернее. Очень хочется создать какое-то неповторимое в тонах золота и черного. То есть это должно быть какое-то королевское неповторимое платье.
Проблемами екології опікуються і вихованці 142-ї школи. Серед звичних акцій з прибирання та висаджування дерев тут нещодавно провели тижні високої екомоди. Старшокласники створили колекцію одягу з побутового сміття.
Это мы придумали такое платье из кульков полиэтиленовых, которые могли выкинуть.
Легкое и хорошее платье, которое, в принципе, подходит на каждый бал-маскарад. Вот. И, в принципе, оно очень практичное.
Ну, це сукня із сміття, яке ми можемо викинути, але учні нашої школи неодноразово, як ви бачите, створюють з сміття корисні речі, які можна використовувати вторинно як якісь додаткові елементи декору, там, сукні, речі створювати.
Та окрім дизайнерських розробок, десятикласники запропонували власні ідеї щодо утилізації сміття.
Я маю мрію звернутися до міської адміністрації за встановленням на нашому житловому масиві з кольорових контейнерів для збору сміття. А саме я маю пропозицію, щоб встановити коричневий для харчових відходів, зелений для пляшок пластикових, синій для скла і білий для паперу. Для чого це? Ну, це полегшить, по-перше, утилізацію сміття і нейтралізує ту ситуацію, яка створилася на нашому житловому масиві.
Чиновники підтримують подібні ідеї і впевнені, що деякі дитячі пропозиції можна втілювати у життя.
Дети рассуждают на такие взрослые проблемы, как экология. И очень важно то, что не обсуждаются проблемы экологии, как часто это делают взрослые. Говорить о том, что у нас загрязнены водоемы, что у нас много вредных выбросов в атмосферу. А дети ищут пути решения этих проблем.
Отримати з відходів доходи спромігся і підприємець з Новомосковська. Смердючу калюжу перед вікнами власного магазину чоловік перетворив на алею. З брухту зварив вазони і висадив туди квіти, а старі автопокришки переробив на чудову вуличну прикрасу.
Я родился, я живу в этом городе, я хочу, чтобы было красиво и чисто, и приятно по нему ходить.
Контейнери для сміття чоловік переніс на безпечну за санітарними нормами відстань. Для зручності забетонував і місце для баків. У результаті і сміття зникло, і прибутки зросли.
Помогли городские власти в плане разрешений. Как бы сказали, что переносите ради бога, только мы не можем помочь деньгами, но если можем помочь разрешениями, то никаких проблем. Контейнерная площадка была на вот этом месте, где сейчас вы видите тротуар. Здесь она как бы, тут люди ходили, летом это все разлетался мусор, собаки это все разносили, бомжи, тут было очень все некрасиво. Мы решили здесь вот сделать все красиво, навести порядок и перенесли ее туда.
Побачивши сміття, Альона Загребельна не відчуває відрази. Старі газети, речі, одноразовий посуд та інший непотріб креативна дніпропетровська дизайнерка розглядає виключно як матеріал для творчості.
Я делала животных из мусора, чтобы люди узнавали в них себя и что-то делали, какие-то свои выводы. И плюс в том, чтобы показать еще то, что
Сміття арт – ось новий напрямок мистецтва, в якому працює дівчина. Звичайні ляльки лишилися у минулому. Настав час для іграшок зі сміття.
Мусор, он уже как неотъемлемая часть нашего городского пространства, его слишком много, люди его не замечают. И он уже как бы мутировал и стал отдельным вот нашим членом семьи. Он у нас как данность уже воспринимается, и никто с ним не борется, ничего не делает.
От і зараз, аби вкотре привернути увагу суспільства, дівчина вирішила зробити чергову ляльку з лахміття.
Я буду делать из мусорной кучи кота. Хочу подчеркнуть то, что наша цель сегодня сделать не что-либо привлекательное, что люди потом захотят взять домой или сделать частью своего интерьера. Наша как бы цель – это с помощью искусства, какого-то проявления творчества, заявить о проблеме.
Натхнена героями гоголівських персонажів, дизайнерка протягом 40 хвилин збирала докупи сміття, а потім формувала ляльку. По закінченні роботи дівчина винесла готову інсталяцію на двір і лишила її там. Свою поведінку дизайнерка пояснила просто – це творчий виклик суспільству, що з проблемою не потрібно жити, її потрібно вирішувати. Навіщо викидати тару, якщо із неї можна зробити щось корисне? І це не тільки традиційні вази. Наприклад, тайці навчилися робити з пластикових пляшок стіни у будинках. Британці спустили на воду пластиковий корабель. Та повірте, дніпропетровці аж нічим не гірше за іноземних оригіналів і пропонують власні екологічні ідеї. 10 років, близько 30 тисяч пляшок і дачний будинок практично готовий. Шкільний учитель Сергій Тягнирядно в такий спосіб утілив у життя юнацьку мрію та вирішив проблему із дахом над головою на власній присадибній ділянці.
Приобретя этот участок, ну, надо чего-то было делать от дождя там и, в общем, непогоды. Ну, и все строили. Не хотелось так, как все, а так как бутылки из-под шампанского, они стоили копейки, их было в избытке, и часто периоды были, что их вообще не принимали. Поэтому строительный материал, собственно, был под ногами.
Сам собі і архітектор, і дизайнер, і будівельник. Чоловік відчув усі принади зведення такого житла. Виявилося, пляшки, на відміну від цегли, не поглинають вологу. Були труднощі із підбором консистенції закріплювального розчину. А от нестачі в основному матеріалі, пляшках, популярного ігристого, на диво не було. Їх несли і додому, і на роботу.
Как-то работая в школе, стук утром в дверь, бутылки здесь принимают. Ну, там дежурная как-то не поняла, ну, вроде бы неприемный пункт, плавательный бассейн школы. Потом выяснилось, что, ну, бомжихи. Вот они насобирали бутылок и, собственно, разузнав, что здесь можно заработать Гривну или рубль. Вот они принесли.
У цілому ж до питання будівництва Сергій Іванович ставиться дуже серйозно. Консультувався з архітекторами, малярами та іншими фахівцями. Протягом 10 років пляшка за пляшкою викладав будинок. Дах перекрив справжньою черепицею 19 століття. А на веранді на знак любові до спорту чоловік вивів 8 веслових лопатей. Ось це творче ательє недарма називають клубом творців прекрасного, бо в його майстрів марно нічого не пропадає. Будь-які старі речі, чи то годинник, тканина, взуття – все йде в обіг. Художниця клубу Олеся говорить, головне в їх творчості – збереження природи, використання по максимуму того, що є.
Допустим, вот эти часы с поваром, можно использовать старую фанеру, те же старые макароны, которые уже истекли по своему сроку годности. Механизм можно вынуть из старых ненужных часов, которые уже не ходят. И получается у нас такие красивые часы. Те же самые бутылки могут пойти в ход в банки такие вот с помидорами, <laughs> с огурцами. То есть можно задекорировать.
Цього разу поставили на роботу звичайну пляшку шампанського. Невдовзі вона перетвориться на чудову вазу для квітів. І тут немає жодних хитрощів, говорить художниця, тільки фарби, пензлі і ваша фантазія.
Начать делать, преображать старые вещи в новые, конечно же, несложно. Главное желание, можно рисовать и творить все, что угодно. Главное, чтобы на выходе получалось, да, вот, изделие, которое нравится и вам, и вашим близким.
Що саме вийде у результаті, передбачити неможливо. Однак головне, що ця річ, а в даному випадку пляшка ігристого, вийшла єдиною та неповторною.
На самом деле, да, искусство – это никаких правил, потому что самые такие вот известные шедевры рождаются, когда ты что-то выдумываешь, и в процессе ты работаешь, что-то создаешь новое. Ну, как бы это самое главное, да, вот принести в наш мир что-то новое, придумать что-то такого, чего не было еще до этого. Вот, например, мои старые туфли. Я их какое-то время не носила, но потом задекорировала, и видите, какая получилась красота. Я их иногда ношу по праздникам, <laughs> позволяю себе такое удовольствие. В принципе, они стоят у нас для примера.
В Україні напередодні Нового року продають близько 1 мільйона ялинок. І вже за пару тижнів вони перетворюються на купи сміття та головний біль для комунальників. У Європі хвою вже давно перероблюють і використовують у якості альтернативного палива. У нашій країні утилізацією тільки починають займатися і лише одиниці.
Новорічні свята минули, а спогади про них у вигляді ялинок лишилися. Та цього року у Дніпропетровську обійшлися без звичних шкідливих для екології дій. Ялинки не спалювали. Близько 200 дерев, зібраних з усього району, чекали своєї черги до подрібнювальної машини.
Здесь было елок 4 прицепа.
И сколько понадобилось времени, чтобы вот
Где-то час с половиной, где-то полтора часа вот так.
У Дніпропетровську таких подрібнювачів для відходів деревини кілька, усі українського виробництва. І хоча комунальники говорять, що цього року роботи з утилізації ялинок стало менше, та перевага використання таких машин беззаперечна.
Работает великолепно, и вы видите, что эффективность в том, что при утилизации нам не приходится сжигать, не тащить горы древесины, елок. Откуда большие объемы, но там ничего практически нет воздух. Здесь мы подробили, мы просто утилизируем уже щепу.
За переробку ялинок виступає і інженер Володимир Володимиров. Зацікавлений органічним землеробством, чоловік пропонує власний дієвий спосіб, як із подрібненої хвої отримати подвійну користь.
Мы не сжигаем ничего. Да вот идем с внуками в школу, я говорю: «Саша, какая елочка лежит». Берем деда. Забрали, притащили, на нас смотрят как на, ну, немножко пошатнувшихся, но, тем не менее, мы на это внимание не обращаем. Перерабатывая вот эти все вместе с эффективными микроорганизмами, вот эти органические остатки, они обогащают нашу почву.
На присадибній ділянці пан Володимир уже кілька років поспіль використовує в якості добрива подрібнену хвою. Ця речовина, каже, ідеальний теплоізолятор та розпушувач ґрунту. А от ялинковим брунькам чоловік теж придумав застосування.
Вам нужно принять хвойную ванночку, да ради бога. Отсыпали, насыпали в ванну, и вот вам хвойная ванна. У вас что-то там непорядки, какие-то верхние дыхательные пути, вы запарили, сделали себе напарчик, отварчик и все. То есть из этого ничего не должно пропасть.
А от стовбури чоловік пропонує розрізати навпіл і використовувати вдома замість шпалер. Якщо оздобити дерево молодої ялинки чи сосни стіни лазні, можна отримати ароматизовану парильню.
Это же хвойные фитонциды. Это лучше не придумаешь ничего для обеззараживания воздуха в вашей квартире.
Як не завалити себе власним сміттям, кожен вирішує по-різному. Але перетворити непотріб на вироби мистецтва або раритети цілком можливо. Було б бажання прикрасити життя та заодно і прибратись у ньому.